Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з нумерацією чотирицифрових чисел. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Відкрийте підручник на сторінці тридцять дев'ять. Гра «Збери число». Це буде число вісімсот дев'яносто два. Наступне число чотириста вісімдесят п'ять. Тепер зберемо наступне число, і це буде, перевірте, шістсот шістдесят вісім. Це число сімсот сімдесят сім. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть число, яке містить дев'ять десятків і дев'ять одиниць. Запишіть його. Наступне число, яке містить одну сотню. Третє число запишіть, яке містить одну сотню, п'ять десятків і сім одиниць. В наступному числі одна сотня і два десятки. І запишіть останнє число, яке містить одну сотню і три одиниці. Перевірте, і ви записали такі числа. Молодці! Працюємо за підручником на сторінці тридцять дев'ять, завдання двісті чотири. Скільки кубиків зображено на малюнку? Це сімнадцять. На наступному малюнку шість стовпчиків по десятку – це шістдесят. Це число буде, отже, два квадрати по сотні та три стовпчики три десятки – двісті тридцять. На наступному малюнку триста п'ятдесят. Ти вже вмієш лічити одиницями, десятками, сотнями та знаєш, що кожні десять одиниць будь-якого розряду утворюють одиницю наступного розряду. Отже, десять сотень – це одна тисяча. І позначається ось таким кубиком. Яке число зображено за допомогою кубиків? Це число один куб, який позначає тисяча, буде число тисяча. Наступне шість кубиків – це шість тисяч. І це число чотири тисячі.
Полічіть тисячами від однієї тисячі до десяти тисяч. Одна тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі. Далі самостійно. І десять тисяч. Молодці. Чи продовжується лічба після тисячі? Розгляньте малюнок. Якщо до тисячі додати один, то це буде тисяча один. За числом тисяча один іде число тисяча два. Потім тисяча три, тисяча чотири, тисяча п'ять, тисяча шість, тисяча сім, тисяча вісім, тисяча дев'ять і тисяча десять. Назвіть тепер числа від однієї тисячі п'яти до однієї тисячі п'ятнадцяти. Отже, тисяча п'ять, тисяча шість, тисяча сім, тисяча вісім. Далі називайте самостійно. І тисяча п'ятнадцять. Молодці. У завданні двісті вісім назвіть, скільки кубиків на малюнку. Це тисяча двісті сорок три. Отже, в цьому числі одна тисяча, дві сотні, чотири десятки і три одиниці. Це буде чотирицифрове число. На моделі за допомогою кілець зображено три одиниці, чотири десятки, на стрижні сотні дві сотні і четвертий стрижень – це одна тисяча. Чотирицифрове число. Щоб прочитати багатоцифрове число, розбий його на класи, відлічуючи з кінця по три цифри. З кінця відлічуємо три цифри. Починаючи від початку числа, називай, скільки є одиниць кожного класу. Ось так. Одна тисяча п'ятдесят чотири. Щоб записати багатоцифрове число, спочатку запиши одиниці найвищого класу, тобто тисячі. Трішки відступи і далі запиши одиниці наступного класу, сотні, десятки, одиниці.
Ось так. Записуємо, наприклад, три тисячі, відступаємо трішки місця і записуємо три цифри наступного класу. Пам'ятайте, що у кожному класі по три розряди, отже, по три цифри. Прочитайте числа у завданні двісті десять, записані в нумераційній таблиці. Це чотирицифрові числа. Отже, одна тисяча вісімсот тридцять чотири. В наступному числі одна тисяча дев'ятсот тридцять. Наступне одна тисяча сімсот і одна тисяча п'ятсот два. Запишіть ці числа в зошит. Нагадую, що ми записуємо одна тисяча, трішки відступаємо місця і записуємо наступний клас, в якому є одиниці, десятки, сотні. Далі одна тисяча дев'ятсот тридцять. Зверніть увагу, як правильно записувати багатоцифрові числа. Обчисліть вирази двісті одинадцять. Є вирази, які потрібно обчислити стовпчиком ділення та множення. Обчисліть письмово, потім перевіримо. Давайте перевіримо. двісті п'ятдесят поділити на п'ять, це можна усно, буде п'ятдесят. двісті п'ятдесят дев'ять поділити на сім, ви обчислили стовпчиком, це буде тридцять сім. шістдесят чотири помножити на чотири, якщо важко, можна стовпчиком або усно розкладаємо на шістдесят і чотири, кожний доданок множимо на чотири, додаємо і буде двісті п'ятдесят шість. сто чотири помножити на вісім у вас вісімсот тридцять два. Наступні вирази на дві дії. Спочатку сто двадцять п'ять поділити на п'ять і додати до числа триста двадцять п'ять буде триста п'ятдесят. В наступному виразі обчисліть стовпчиком двісті сорок три помножити на чотири і відняли від тисячі двадцять вісім. В наступному виразі відповідь сто сорок п'ять і в останньому триста сімнадцять. Рівняння двісті дванадцять. В першому рівнянні невідомий дільник позначений y. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене сорок п'ять поділити на частку дев'ять. Це буде п'ять. Перевіримо і дійсно отримаємо дев'ять. чотириста п'ятдесят поділити на це дорівнює дев'ять. В другому рівнянні невідомий теж дільник позначений буквою С.
Отже, це буде п'ятдесят. І в третьому рівнянні невідомий від'ємник позначений буквою А. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного чотириста п'ятдесят відняти різницю дев'ять. Це буде чотириста сорок один. Зробимо перевірку, дійсно отримали дев'ять. У домашньому завданні вам потрібно виконати завдання двісті тринадцять, аналогічне, яке ми виконували у двісті десять. Вам потрібно записати числа з нумераційної таблиці і обчислити вирази двісті чотирнадцять. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!